Добрий день, мене звати Кузьмінова Анастасія Андріївна. Я студентка першого курсу Одеського обласного базового медичного фахового коледжу. Я хочу продемонструвати та захистити свій проект. Я хочу розказати вам про загрози, що ховаються у харчових продуктах. Моєю темою являються забруднювачі харчових продуктів. Метою розглянути, як небезпечні речовини потрапляють у їжу та як вони впливають на організм, як ми можемо захиститись. Актуальністю являється те, що сучасні продукти часто містять шкідливі добавки, які провокують хвороби. Чи ви коли-небудь замислювалися, що навіть найсвіжіші продукти можуть містити приховані небезпеки? Те, що виглядає корисним, може бути отрутою для організму.
Забруднення навколишнього середовища є однією з найбільших проблем сучасності. Промислові підприємства, транспорт, сільське господарство сприяють потраплянню шкідливих речовин у повітря, воду та ґрунт. У результаті ці забруднювачі проникають у продукти харчування, що негативно впливає на здоров'я людини. Основні джерела забруднення харчових продуктів. Промислові підприємства скидають у водойми стічні води, які містять важкі метали, токсичні сполуки та інші шкідливі речовини. Заводи, теплові електростанції, автомобільний транспорт – вони викидають в атмосферу тонни токсичних газів, які осідають на рослинах і проникають у воду. За даними ВООЗ, щорічно у довкілля потрапляє близько 12 мільйонів тонн забруднювачів, що значно підвищує рівень токсинів у продуктах харчування. Забруднювачі поділяються на екзогенні та ендогенні. Екзогенні забруднювачі – це ті речовини, що потрапляють у продукти із зовнішнього середовища, наприклад, пестициди, важкі метали, залишки дезінфікуючих засобів. Ендогенні забруднювачі – це ті сполуки, що утворюються під час технологічної або кулінарної обробки. Наприклад, при копченні м'яса можуть утворюватися канцерогенні речовини. Вплив забруднювачів на здоров'я людини. Важкі метали – це ті метали, які накопичуються в організмі, викликають порушення роботи нервової системи, печінки та нирок. Радіонукліди можуть спричинити мутації на клітинному рівні, онкологічні захворювання. Пестициди та нітрати викликають інтоксикацію організму, порушення роботи травної системи. Діоксини та інші токсини негативно впливають на імунну систему, сприяють розвитку онкологічних захворювань. Тож, давайте розглянемо методи зменшення впливу забруднювачів. Перший метод – це контроль за рівнем шкідливих речовин у продуктах через державні лабораторії. Другим методом є використання екологічно безпечних технологій у сільському господарстві. Третій метод – це обмеження використання пестицидів та хімічних добрив. Четвертий – очищення води та контроль якості ґрунтів перед вирощуванням сільськогосподарських культур. А п'ятим кінцевим методом є освітні програми для населення щодо вибору безпечних продуктів та методів їх обробки. Як уникнути споживання шкідливих речовин? Щоб зменшити ризик споживання шкідливих речовин, варто звертати увагу на кілька важливих аспектів.
Передусім, правильне миття та очищення продуктів допоможе позбутися залишків пестицидів та інших забруднень. Овочі та фрукти слід мити у розчині соди або оцту. Це ефективно зменшує кількість шкідливих речовин. Листові овочі, такі як шпинат чи салат, рекомендується замочувати в холодній воді на 15 чи 20 хвилин, що сприяє зменшенню рівня нітратів. А ось фрукти з товстою шкіркою, наприклад, цитрусові або яблука, варто обдавати окропом перед споживанням. Вибір безпечних продуктів також відіграє важливу роль. Перевагу слід надавати тим, що мають маркування без антибіотиків або органічний, адже вони містять менше шкідливих добавок. Сезонні овочі та фрукти є кращим вибором, оскільки вони містять менше консервантів і пестицидів. Також варто уникати продуктів, що мають неприродно яскравий колір, адже це може свідчити про вміст барвників або інших хімічних речовин. Окрему увагу потрібно приділяти вибору риби. Деякі види, зокрема великі хижі риби, як от тунець, акула чи риба-меч, можуть містити значну кількість ртуті. Натомість безпечнішими варіантами є лосось, форель, сардини або хек, оскільки вони мають нижчий рівень токсичних речовин. Оптимальним вважається споживання риби не частіше, ніж 2-3 рази на тиждень, щоб уникнути накопичення важких металів в організмі. Щодо приготування їжі, варто пам'ятати, що правильна термічна обробка здатна значно знизити вміст токсичних речовин. Наприклад, відварювання овочів у великій кількості води допомагає зменшити рівень нітратів. Також слід замінити смаження на більш корисні способи приготування, такі як запікання або варіння, що знижує утворення канцерогенів. Натуральні маринади на основі лимонного соку, чеснику та трав допоможуть зменшити шкідливі речовини, які можуть утворитися під час термічної обробки. А тепер поглянемо на те ж саме запитання, але вже з наукової точки зору. Існують ефективні методи, що допомагають зменшити рівень забруднень у продуктах харчування. Одним із таких методів являється використання сучасних технологій очищення та аналізу складу продуктів. Наприклад, спектрометричні та хроматографічні дослідження дозволяють виявити навіть мінімальні сліди токсичних речовин у продуктах. Біотехнології також відіграють ключову роль у покращенні безпеки харчових продуктів. Використання пробіотиків та натуральних антиоксидантів допомагає зменшити вплив шкідливих речовин на організм людини. Дослідження показують, що певні ферменти та мікроорганізми можуть розщеплювати токсини, тим самим нейтралізуючи їх. Крім того, перспективним напрямом є розробка спеціальних екологічно чистих упаковок, які запобігають потраплянню небезпечних хімічних речовин у продукти. Завдяки використанню нанотехнологій можливо створювати бар'єрні матеріали, що значно продовжують термін зберігання продуктів і зменшують ризик їх забруднення. Ще я хочу звернути вашу увагу на роль генетики та способу життя у протидії забрудненням. Організм кожної людини має індивідуальну здатність до детоксикації, яка залежить від генетичних особливостей та способу життя. Генетичні мутації можуть впливати на швидкість виведення токсинів, а також на стійкість до певних забруднювачів. Що саме я маю на увазі? Давайте наведемо приклад. Деякі люди мають підвищену чутливість до важких металів або пестицидів. Це все через особливості роботи печінкових ферментів.
Проте спосіб життя також відіграє ключову роль у зменшенні впливу токсичних речовин. Регулярне споживання антиоксидантів, клітковини та пробіотиків сприяє природному очищенню організму. Фізична активність, здоровий сон та уникнення стресу допомагають підтримувати ефективну роботу системи детоксикації. Крім того, важливо мінімізувати контакти з хімічними речовинами у побуті, використовувати натуральні засоби для прибирання, фільтрувати воду та обирати безпечну косметику без токсичних компонентів. Ну що, настав час підходити до кінця, тому я пропоную вам підсумувати все те, про що ми з вами встигли обговорити. Проблема забруднення харчових продуктів є однією з найсерйозніших загроз для здоров'я людини. Щодня ми споживаємо продукти, що можуть містити небезпечні речовини, такі як пестициди, важкі метали, нітрати, мікропластик та інші токсини. Це все може спричинити не лише гострі отруєння, а й хронічні захворювання, впливати на нервову, імунну та травну систему організму. Для подолання цієї проблеми необхіден комплексний підхід. Держави повинні запроваджувати суворі норми контролю. Виробники повинні дотримуватися екологічних стандартів, а споживачі, в свою чергу, бути обізнаними та відповідальними у виборі харчових продуктів. Важливо не лише контролювати якість їжі на всіх етапах її виробництва, а й впроваджувати сучасні методи очищення та зменшення впливу забруднень. Однак кожен з нас може впливати на ситуацію вже сьогодні. Ретельне миття овочів і фруктів, вибір органічних продуктів, фільтрація води, обмеження споживання забрудненої риби – усе це допомагає знизити ризики для здоров'я. Крім того, здоровий спосіб життя, багатий антиоксидантами раціон і фізична активність сприяють природному виведенню шкідливих речовин з організму. Якщо суспільство, наука та уряди діятимуть спільно, можна значно знизити рівень забруднення харчових продуктів та покращити загальний стан здоров'я населення. Безпека їжі – це наша спільна відповідальність, і лише через усвідомлені дії ми зможемо захистити себе та майбутнє покоління. Дякую за увагу. Бережіть себе та своїх близьких.